86-річна львів'янка Софія Дзюбко йде до церкви, спираючись на ціпок. Жінка каже, ходити важко, бо слизько.
Я дуже ожеледнича, дуже погано ходити, але трохи падаю. Та тяжко, ну, але думаю, соняче зараз впаду, але якось Богу дякую, <laughs> трохи палкою ще притримую.
Скаржилися на ожеледицю і на гарячій лінії міста. Зокрема, просили посипати тротуар на вулиці Базарній, повідомляли, що був лід на вулицях Кобилянської, Франка, Грушевського, Мартовича, Стефаника та інших.
Наші підприємства реагують на гарячу лінію, повідомлення з поліції так само поступають, то ми оперативно їх опрацьовуємо і даємо в роботу. В кожної спецтехніки є розроблений маршрут, але ви врахуйте, що закуркованість і так само добратись до якоїсь точки, воно займає деякий час. Вночі працювати легше, бо машин немає.
А ось львів'янка Світлана Грицюк каже, що біля її будинку прибрано, немає нарікань і на те, як почищені вулиці в центрі міста.
У нас прибрано біля будинку, тому що ми маємо своє ОСББ, ми маємо свого двірника. А тут у центрі, ну я не можу поскаржитися, більш-менш тут. Вулиці почищені, тротуари почищені, ну більш-менш. Це залежить від плитки. Якщо плитка слизька, то коли розтає сніг, то люди ковзаються і падають, бо їдуть по плитці вже.
Вночі вулиці міста розчищали майже 50 машин. Сьогодні впродовж дня працює приблизно 80 машин. Також вулиці прибирають двірники.
Вчора ми, скажімо, основні магістральні вулиці були розчищені, оброблені протиожеледними матеріалами. Більшу увагу ми тої ночі звернули на внутріквартальні проїзди і також на тротуари внутріквартальні вже. Протягом вчора, сьогодні працює 1300, це разом з двірниками ЛКП. Зараз вже дороги розчищені, всі підйоми, спуски, все посипані, скажімо, вже належним чином все опрацьовано.
Впродовж останньої доби через вуличні травми у 8-му міську лікарню та лікарню швидкої допомоги звернулися 40 людей. А від початку цього року лише у 8-му лікарню таких звернень було 450. Медики радять після падіння на вулиці звертатися до лікарів того ж дня.
Переважно це гомілкостопи, променево-зап'ясні суглоби, переважно це забої в основному. Типу, статистика по переломах зараз теж зросла відносно попередніх місяців, тому що в нас йде вуличний травматизм, переломи кісток гомілок, переломи в типовому місці променевої кістки. Це одне з старшого віку пацієнтів, також і переломи шийки стегнової кістки.
А ось що кажуть водії про стан доріг у Львові.
По центральним дорогах досить легко їхати, а по таких узбіччях то досить тяжко.
Центральні вулиці більш розчищені,
А околиці?
а околиці не дуже. От ті вулиці, де менше автомобілі їздять, відповідно, вони більш засніжені і більш там слизька.
покрівлі.
Впродовж вчорашньої доби на Львівщині зафіксували 38 ДТП, повідомляють у патрульній поліції. Це більше, аніж зазвичай буває на добу, каже інспектор. Питаємо, чи пов'язано це із ожеледицею.
На сьогоднішній день маємо близько 6 ДТП. Тобто, як бачимо, статистика більш ніж в 3 рази зменшилась на сьогоднішній день. По питанню ожеледиця. Ожеледиця є супутньою причиною по ДТП. Здебільшого основними причинами є недотримання дистанції бічного інтервалу та швидкості при слизькій обстановці. Якби швидкість була дотримана водіями, ожеледиця була б такою, що, можливо, спричиняла аварійні ситуації, але ДТП можливо було уникнути.
Інспектор патрульної поліції радить, аби уникнути ДТП, не поспішати, дотримуватися дистанції, стежити за дорогою та бути уважними на пішохідних переходах. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.